Нарешті я можу сказати ці слова. Вітаю вас на своєму каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня, і в цьому відео я вам трошки розповім, що я навишивала і чому взагалі так довго не було відео. Майже більше ніж місяць не було відео. Скажу так, цей місяць, ну, майже сорок днів, так, були дуже невишивальні, трошки було депресії, вишивалося дуже мало, тому якось взагалі не було настрою братись за вишивку і відео знімати, ніякого настрою не було. Тому сьогодні четвер, тринадцяте червня, і я вам покажу, що в мене все-таки за цей довгий проміжок часу навишивалося. Скажу так, я бралася до вишивки, це, мабуть, оце ось цей тиждень, так, з понеділка по четвер, більш так регулярно, майже кожен день потрошки, а до цього е, бралась, може, там раз на тиждень, двічі максимум, і то це вишити ниточку і все. Ой, бо то була така, як депресія, потім захворіла дитина, потім я захворіла, я й досі трошки так вниз говорю, тому вибачаюся. Але не будемо довго на цьому зупинятися, а переходимо все-таки до вишивки. І перше, що я вам покажу, це будуть мої літні, ой, літні, чуєте, літні. Ну, правильно, бо вже літо настало. <coughs> Мої весняні мережева від Юлії Крафт. Так, а я взяла ножнички і десь уже їх загубила. О, знайшла ножнички, під вишивкою були заховані. Весняні мережева. Тут в мене вишиті всі стібки, всі шовчики, повністю все. Залишилось тільки зробити хардангер, так саме вирізання, і пришити бісер. Цим я і буду займатися вже так, коли змонтую це відео і випущу, і буду займатися над цією роботкою. Скажу так, цю роботу, мабуть, я найбільше і вишивала за цей весь час, поки в мене була депресія. Так, мабуть, тільки я її вишивала. І вишивала я по нитиці, тут там, де блекворк. Бо коли в мене в малого були заняття по лего-конструюванню, там годину потрібно чекати, тому я брала цю роботу з собою. І от поки якраз поки там були заняття, я, щоб не сидіти просто так, ото от одну ниточку, пів, пів ось цього кола я і вишивала, можна сказати так. І покажу вам поближче, бо я думаю, ви вже забули, як виглядає взагалі ця робота, ця краса.
Трошки запялено воно не по центру, бо я коли вшила цей елемент, я перезапялила пяльця, так, щоб тут було трошки зручніше його е, шити. Дуже гарна ця робота. Ще раз повторюсь, бачите, ці шовчики, яка краса. Солов'їні вічка, зерновий цей шовчик. Blackwork. Blackwork я перший раз вишивала. Мені сподобалось, але все-таки я трошки десь і помилялася. От, але нічого. Нічого, гарно вийшло. Там, де я робила помилочки, я виправляла, так, тому все гарненько і вже ж кажу, вже ручки чухаються приступати до хардангеру. Тим більше, що його буде не так то й багато, так, ось тут скрізь, ну і тут буде хардангер і бісер. Мені здається, бісер довше потрібно буде пришивати, ніж робити хардангер. Але хардангер тут дуже-дуже гарний. Так, займалася цим. Потім ще в мене був... Я повернулася до вишивки свого рушничка великоднього, так, від магії хардангеру. І також, чому <laughs> я до нього повернулася, я якраз ними займалася останні два дні, так, вівторок і в середу, бо все ж таки, ще раз повторюся, малий ходить на заняття, вони якраз вівторок і в четвер. Раніше я брала ось цю роботку, потім ще одну маленьку я вам покажу, так? А потім, як виявилося, що мені нема щось таке щось брати туди, щоб там було небагато кольорів, сорочку чи якусь картину я туди, зрозуміло, брати не хотіла, тому вирішила взяти, тому вирішила взяти свій рушничок від, від магії Хардангеру. Ви також, я думаю, що ви, мабуть, і забули. Так, зараз я знайду прев'ю трошки. Вибачте, я готувалась, готувалась, і все-таки те, що я так довго не знімала відео, то воно дає своє взнаки. Так, де? Ой, все ж була підготувала і знову нічого не можу знайти. Ой. Так, ось, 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 ось. Ось такий буде рушничок. Так. Такий буде красивий рушничок. По кольорах ви тут бачите, що воно, це приклад самого хардангеру, тут воно білим вишивається, так? Це просто як схема позначено, тому тут є кольори. Закінчила я була, коли вам показувала останній рушничок, востаннє цей рушничок, що я була зробила ось цей ось контур весь, так? Так, це, ні, це зворотня сторона. Що я була зробила весь цей контур, і я розпочала, ось уже покажу вам, розпочала оформити трошки низ.
Так, ось це, ось цю, ось цю частинку вишила тут блоки. Блоки всі вишила, я ж кажу, взяла, вирішила взяти цей рушничок на заняття до малого, бо дуже легко блоки вишиваються, не потрібно дивитись в схему нікуди, бо там насправді не дуже зручно сидіти, людей там багато, так всі чекають дітей. І я вирішила, ну там, щоб якесь велике гарне місце зайняти для вишивки, там немає, є маленькі стільчики, тому я думаю, от цим я рушничком якраз і буду займатися, коли буду ходити на заняття. Тут кольорова гама дуже гарна. Це все так, де воно? Ось ці ось ці блоки я вишивала ниточкою ірис, ось що в мене залишилось, не багато порола, нічого не зробиш. А ось сьогодні, так, сьогодні зраночку в четвер, я вже почала вишивати ось ці ось зірочки, я думаю, вам їх видно, так, я так зблизька показую, то вони вишиваються перле, е, перле дванадцяткою. І сьогодні ж я продовжу, коли малого відведу на уроки. На урок. Гарненький рушничок, мені дуже подобається, як виглядає вже трошки цей край, трошки щось вимальовується, так? Бо до цього просто була рамка, мов би й довго працювала над тим рушничком, а була тільки рамка. Бо насправді я для себе вже виявила, що от в хардангері найважче це саме розпочати, щоб ці всі блоки зійшлися. Як тільки рамка контур сходиться, то все, все йде як по маслу. От, тому я буду вже тоді все тут зашивати цією ниточкою перле. Тут ще є е, курячий брід, він буде так ось тут іти, то вишивається шовковою ниточкою. Але я побачу, можливо, я це вже буду вишивати на останок, бо план в мене був такий: зашити повністю цю сторону, так, але не робити вирізування, не робити хардангер, зробити всі шовчики, перейти на наступну сторону і потім вже вишивати серединку. Ось такі в мене були плани. Покажу вам кольорову гаму, гарні кольори, так, це перле, ось ниточка шовку. Кольори, тут вони підписані, але я не буду, не можу показати кольори. Так, бо це, ну, як дизайнер розробив, я думаю, це неповага буде, якщо я вам покажу номери цих ниточок. Тому, я думаю, в мене буде ось така краса, красивий рушничок. Все-таки, надіюсь, що я в цьому році його завершу. Не надіюся, точно знаю, бо якщо я вже його вхопила і два дні я підряд його вишивала, дуже, знаєте, я така рада, що ця депресія прийшла, я повертаюсь до вишивки, в мене аж сили з'являються, коли я починаю брати до рук вишивку і вишиваю. Ось така краса. Дуже задоволена. Так, відкладаю, складаю. Зберігаю я це в своєму конвертику, який я пошила. Я так з цим конвертиком і беру все і на заняття. Дуже зручно, мені все поміщується тут якраз в сумку. Так, також покладу сюди В кадр, щоб трошки було, зато шерсть котяча поналіплась. Так, наступне, що я почала, це ось така дерев'яшка маленька. Це гарбузики, набір для вишивки хрестиком від Зайка Стіч, серія марки. Я її взяла, знову ж таки, через те, що потрібно було йти з малим на заняття, і потрібно щось було маленьке, а дерев'яшки чи щось таке в мене розпочатого не було. Я почала дивитись в запасах, в мене нічого такого немає, тому я виявила, що є тільки ось ця марка гарбузова, так, хоч зараз і не сезон, але ну, нічого. Кольори ось такі красиві, так. Е, і я вже показую готову роботу. Теж брала я її довгенько вишивала, насправді, днів, мабуть, п'ять чи шість, ось так, бо я ж кажу, брала з, на уроки, там годинка часу, то скільки вишиється ниточка, от і вишиється. Додому приходила, я не вишивала. І ось схемку засвітила. Тут ще була ось така красива листівочка. Нехай яскравим буде кожний день. Я бажаю вам, щоб ваші дні були яскраві і наповнені гарними емоціями. Такий кавунчик гарний. Ви знаєте, я чомусь, коли я купляла цю марку, мені здавалося, що вона трошки не така. Я чомусь думала, що цей фон не такий е, коричневий. І коли я вишивала, чесно скажу, у мене спочатку було якесь трошки таке маленьке розчарування, що цей фон такий якийсь блідий. Але коли вишилося, зробився бек, от дійсно бек тут зіграв дуже гарну роль, бо до бекстічу ця роботка, ця марка була така невиразна, не кидалася в очі, видно, що щось там є, якісь плямки, якісь гарбузики, але що до чого, то не зрозуміло. А от коли вже був пророблена, повністю зроблена вся робота з бекстічем, з усім, то гарний результат. Ось так. Все оформлено, фетрик іде в наборі, комплектація дуже гарна, дві голочки було, магніт, але я таки думаю, що це магніт не для того, щоб вішати, а можливо для того, щоб вішати потім цю марку на холодильник, я його просто використовувала як магнітик для голки. Дуже гарна тут є інструкція, де розповідається, як що робити. Дуже гарна комплектація, мені сподобалось. І тим більше, що ці е, марки, вони ну, недорогі. Так? І що сподобалося, що тут також є вже в самій інструкції є ключ із номерами ниток, що можна потім буде їх посортувати, бо зараз дуже багато наших виробників нумерують ниточки, але потім не пишуть в самій інструкції, який ниточок відповідає палітрі ді ем сі, і тоді ти його ніяк не розсортуєш. Так, це тільки якщо підбирати по палітрі, але це дуже довго, це я не знаю, скільки там потрібно того часу, щоб підібрати. А це все-таки, що потім з тими залишками робити, якщо ти не знаєш, які там кольори, то я вже думаю, якщо ви не хочете вже писати на самій органайзері номери, так, то в інструкції вже ж можна написати, які ті номери, щоб потім можна було його розсортувати. Так, так що ось така красуня марочка в мене готова, дуже-дуже-дуже задоволена. Гарненька. Це була перша моя марочка. Думаю, що, можливо, я замовлю ще і інші, тим більше, що там є багато різних. Так, моя кицька вже вмостилась на мою сорочку. Ну, це взагалі. <clears throat> Ще й кусається, бо я її зганяю. Так, і наступне. Над чим я працювала? Працювала я небагато. Я ж кажу, так, то інколи, може, півгодинки я посижу і все. Взагалі був такий невишивальний час в моєму житті, але я думаю, це всі через це проходять, не я одна. Не я одна, не я остання, так, і це ось маленькі крапельки того, що я зробила. Це я почала вишивати смугу на понизу своєї сорочки. Вишивається воно хрестиком. Так, нічого складного немає. Вишивається хрестиком. Буде ця смуга йти повністю по низу. Так, знову ножнички загубила, знову ножнички. Ага, ось це знайшла. Я тут відступала ж таку саму кількість хрестиків, ниточок, так як і ось цей ось низ, коли я робила підгін. дев'ятнадцять ниточок, мені здається, тут відступила. Тут ще воно трошки розправиться, так, бо, зрозуміло, воно все так помнуте, але, я ж кажу, скільки? п'ять квіточок вишила. Вишивається воно не складно і цей взор не важкий, але проблема в тому, що на цьому полотні якось трошки важкувато вишивати хрестиком е, перла вісьміркою, тим більше, коли вони такі щільні між собою, так, трошки воно важкувато. Можливо, потрібно голочку змінити, але я і так, мені здається, я двадцять восьмою найменшою вишиваю. Зараз гляну. А, ні, не двадцять восьма. Тут в мене велика голка, мабуть, потрібно змінити на меншу. Так що ось такі вишивальні здобутки у мене були. Ой, але я рада і дуже тішуся тим, що я все ж, все ж таки вже повернулася до вишивки. У мене є натхнення і в мене є бажання, саме головне, так, продовжувати вишивати і займатися вишивкою. Так.
Так що ось такі, ось така краса в мене навишивалася за такий довгий час, але ще раз повторюсь, якщо брати, ну, <laughs> за ці, за ці всі сорок днів я взагалі майже не вишивала. Я почала вишивати от рушничок останні два дні, а то все просто то раз в день, раз в тиждень, то брала одну ниточку і щось там трошки вишивала. Оці ось квіточки, щоб ви розуміли, я перед тим, як вкладати дитину спати, так, коли я там з ним розмовляла, там читала книжечки, чекала, поки він вкладеться, то я цю квіточку вишивала одну за вечір, щоб ви уявили швидкість, так, всього-навсього одна квіточка за вечір. Це дуже мало для мене, але нічого. Головне, що вже все, все встаканилося, все добре. Як завжди, я вам ставлю трошки розповідь про Китай. Я думаю, що я вам ставлю тут <clears throat> відео, яке я знімала ще на початку травня. Ми тоді їздили з прабабусею, з батьками до родичів, до ну, маминих родичів, так, до прабабусиних родичів. Тоді був якраз День матері, і китайські батьки вирішили зробити такий подарунок мамі, так, ну, прабабусі, відвести її до родини. І тому ми там зустрічалися з родичами, яких бачили також перший, перший раз, тому я думаю, вам також буде трошки цікаве. І трошки там буде і старовинного міста. Так, на цьому дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі, чи сумували ви за мною, чи ні. Надіюсь, все-таки, що ви сумували за мною трошки. От, і бажаю вам, щоб ваші дні були яскраві, наповнені гарними емоціями, так як оці от гарбузики, які я вишила, і як ось ця от прекрасна листівка. Обов'язково не забувайте донатити, підтримуйте наших і до зустрічі в наступних відео. З вами була ваша Аня, як завжди, з Україною в серці. Приїхали на нову локацію. Це ми возимо нашу прабабусю, так, бабусю по її містах, де вона в молодості любила гуляти. Батьки вирішили зробити такий подарунок на День мами і нам, і їй всім. Це знову ці ось леви, дракони леви. Це як оберіг, я вже розповідала в попередніх відео. Бачите, яка краса. Тут скрізь знизу, скрізь повністю магазинчики, там магазини одягу, це більш новіша там частина, а ось це ось вже стара частина міста. Як гарно.
Теж, хоча не сьогодні понеділок, але також дуже багато е, туристів. Бо зазвичай в будні дні в таких місцях людей небагато, але дуже багато пенсіонерів. В Китаї в п'ятдесят п'ять років виходять на пенсію, і найчастіше пенсіонери потім просто їздять так і подорожують по різним таким містам. В Китаї знаходять цікаві якісь місця і подорожують. Тому дуже часто можна зустріти саме групи, які складаються із, ну, із, із пенсіонерів. Цілий автобус і повністю він забитий пенсіонерами. Це ось наш ресторанчик. Тут зараз будемо їсти. Ось бачите, і тут також ось цей маленький дракончик оберігає. З іншої сторони є такий самий. Все, ми пообідали і прийшли дивитися на красу. Тут скрізь повно маленьких магазинчиків знизу, де продають різні чаї, сушені сухофрукти. Все. Ми купили, зараз я відкрию. Купили різні такі зелені цукерки смачні, вони також роблять вручну. І типу нуги. Ось так. Типу нуги, щось схоже на нугу. Із е, манго, потім є із трояндою, і ще, а, з арахісом є. Оця булочка дуже красива. М-м-м. Це ось із каменя різні вироби. Ближче заходити знімати не буду я. Так, тут все чаї, сигарети. Наш тато дивиться на сигарети. Тут теж все із каменю. О, магнітики. Магнітики, ну, тут типу сувенірна лавка. Така, різний такий дріб'язок.
好多人在这。
Ммм. Дзоха. 很好喝的呀。Це магазинчик чаю. Ми прийшли. Тут заварюють чай і різні види чаю можна спробувати і потім купити.
哦，三级的。
叶片就大一些。
哎，
Це холодильник, тут зберігається чай.
这里还有小姐姐。
Якщо ви не знали, то чай зелений і червоний будь-який краще зберігати в холодильнику, навіть в морози-, морозильній камері. От наш тато зберігає чай в морозильній камері, щоб він не зіпсувався.
还有还有。
Різні чашечки, з яких п'ють чай. Це заварювати. Там вон також, але тут далеко. Така плиточка, тут гріється водичка собі. Підключений бутильок з водою, і тут так дають пробувати різні чайки. Ціна тисяча сімсот шістдесят юанів ось цього набору з підносиком. І множте на п'ять і п'ять, і це буде ціна у гривнях. Це ціна ось за одну таку чашечку, з якої п'ється. триста дев'яносто дев'ять юанів, сто дев'яносто, триста дев'яносто.
茶厂啦，生产基地啦，这也。
Це просто звичайні такі термоси чашки. Китайці теж їх дуже сильно люблять. Угу.
他他洗茶要洗过的。
Купили чай.
不给我们尝，给我们尝一下，不知道到底特级
特级特级没有，我们本来有拆了一包，释放完了，嗯，喝完
没有了是吧？
сто двадцять грам коштує сто сімдесят вісім юанів, множте на п'ять і п'ять, це буде ціна.
了。
Дивіться, що тут віднайшла канцлер Німеччини, яка була, бачите, також купляла цей чай. Хм. Як цікаво.
酒，哎，那就没得吃嘞，宝贝耶。
我也想要吃。
啊，你也想吃啊？喝酒哎，
Подивіться, який гігантський стіл.
我要喝。
你要到个不来了？到个到个不来了？
我要喝酸奶，我要喝酸奶，
你也做过来的，
我要喝牛奶，我也可以。
我跟那个不来。
Гуляємо тут. Це ми приїхали на батьківщину нашої бабусі, маминої мами. І ми ходимо, гуляємо тут, і я знайшла виписку, що е, кава продається. Зранку ми каву не пили, ну, я не пила каву, так, знайшла купити каву і натрапила на таке класне місце. Тут виходить стара будівля, а спереду як кафе. Та мамі! Це як стара будівля, все прям збереглося, там, от подивіться. М.
О, 谢谢。
不用谢，长得好可爱呀。
О, 谢谢。
老房子弄得好。
彩色的吧。
М. І он там воно. Вибачай, що пальчиком показую, он там он маленький дракончик, який оберігає.
这老板吃的是，给他们弄整的还可以。
М. Краса. А це і сама як кафешка.
行。嗯，这个老板多少啊？
Так. Дуже гарненько тут, так мило. Зараз я вам покажу, як воно виглядає з вулиці. Ось, бачите, просто таке маленьке віконце, написано, що кава. І все, двері заходиш, і воно всередині. Дуже гарно. Як гарно. Ну, ми хотіли спочатку з малим тут пройтися, але тут дуже велика відстань, то ми, мабуть, йти не будемо. Тут ось місце можна взяти на прокат костюми і пофотографуватися. Будь на будь-який смак костюми. О, це дуже гарно. Дитячі, ось я вам зараз лиця покажу. І ось у віночках. Вон уже дві дівчинки прийшли, ми бачили, як вони фотографувалися. І дитячі. Дуже багато. І ось тут ось фотографують. Дуже гарне місце тут для фотографій, але людей дуже багато. Неймовірно багато людей. Хоча сьогодні понеділок. Будуть ловити рибу сачком для метеликів. Ну, це так, тільки на словах. Да. Дуже класно. Це місто. В цьому місті набагато більше збереглося старовинної архітектури, ніж, ніж у нас у нашому місті. Дуже гарно, дуже гарно.
这里边有个小虾，喏，喏喏喏，
谢谢。
Ловили маленьку креветочку.
喏小虾呢喏，喏，
还有，我还要抓。
Ловила маленьку креветку, наша мама з бабусею кудись, як завжди, пішли. Вони люблять отак вперед кудись піти, а ми тут з дідусем. Ну що, рибку ловимо. Дивіться, що я знайшла. Краса. Кого ми зустріли тут? Які смішні бігають. Там знову спереду, там де те велике сердечко фотосесії в китайському стилі. Тут маленький такий риночок. Ну ті каценятка з чимось. Цей котика ось такого віднайшли. Він тут разом із гусенятами. Ну, гусенята вже закрили в клітку. Таке маленьке косенятко. Так. Ось, дивіться, яка гігантська магнолія. Дуже великі ці квіти. Ось. Я не знаю, мабуть, такі як розміром, як голова точно. Ну, такі гігантські. Там ще одна така магнолія, там мало квітів. Оце, щоб ви розуміли, пелюстка впала на землю. Ось яка, як долоня. Гігантська пелюстка.
怎么喝？